Пане Богдане, ви з Києва, ви знаходились в Києві сьогодні вночі. Розкажіть, як ви пережили цю ніч, перш за все. Чи все добре?
Ну, відповідно, чесно кажучи, ніч була важкувата, адже е, саме живу неподалік від одного з епіцентрів збиття сьогоднішньої ракетної атаки, тому ніч видалась досить важка і дуже багато людей постраждало через цей звірячий просто удар прямо в під час ведення переговорів, під час діалогів Штатів з Росією, під час діалогів України зі Штатами, під час обговорень врегулювання взагалі цієї війни відбувається такий підступний черговий ракетний удар терористичної Росії. І терорист Путін, на мою думку, не збирається зупинятися. Він намагається тиснути на Україну, він намагається тиснути на США, і він продовжує наносити удари по мирним українським містам щодня. Він вбиває людей, він вбиває дітей, він не шкодує.
Пане Богдане, чи чуєте ви нас?
А, так, чую.
Так, невеличкі технічні проблеми у нас були.
На чому,
Будь ласка, продовжте.
а на чому зупинилися, вибачте?
Ми зупинилися на тому, що Путін не зупиняється, не збирається зупинятись, вбиває українських людей, вбиває українських дітей. І той кошмар, який відбувався сьогодні в Києві, в ряді регіонів України, ми не можемо забувати і про них. Це дуже страшно, тож, будь ласка, продовжте свою думку.
А терорист Путін, як завжди, повертається до своєї риторики. Тобто він оголосив це фіктивне а-ля перемир'я на Великдень, яке Російська Федерація порушила понад дві тисячі разів за трошки більше, ніж добу цього перемир'я. І зараз ми бачимо, що як тільки пішла нова хвиля перемовин, Путін продовжує силою і своїм терором намагатися тиснути на Україну та союзників України для того, щоб вибити покращі умови для себе у врегулюванні цієї війни. Але ми вже бачимо, що всі союзники України, зокрема навіть Трамп, реагує вже більш, скажімо так, агресивно в бік Путіна. Він каже: Путін, зупинись, тому що гинуть люди, ти вбиваєш людей, і навіщо ти це робиш взагалі, коли вже працює дипломатія. Також ми бачимо заяву Макрона, Стармера і інших союзників України в безумовну підтримку України щодо цієї ситуації і взагалі щодо цієї війни.
Ну, ми про заяви Макрона і європейських лідерів трішечки пізніше поговоримо. Зараз хочу продовжити, продовжити саме тему Зеленського і Путіна, і саме Трампа, і його заяв. Це звірство, яке влаштували росіяни в Києві, прокоментував і президент Трамп. Мене не влаштовують російські удари по Києву. Не потрібно і дуже поганий час. Володимир, стоп, щотижня гине п'ять тисяч людей. Скажіть, будь ласка, от цей, ця сама фраза «дуже поганий час», що вона означає? Чи є якийсь гарний час для того, щоб терористу вбивати людей мирних. Про що свідчить саме риторика? Не ті слова, які написав Трамп у мережі X, так, а саме рито... так, як він склав ці речення. Яка його думка і яка його зараз позиція основна, я, на вашу думку?
Ну, на мою думку, Трамп останнім часом він зовсім необережний у своїх висловлюваннях. Тобто він завжди був нестабільний в цьому плані, але останнім часом він робить настільки контроверсійні заяви, що його важко сприймати як сильного світового лідера, тому що він показує такими заявами у бік Путіна, як він, скажімо так, навіть дуже лояльний до Путіна, коли він каже такі речі. Тому що як може бути гарний час для вбивства українців, як він взагалі може йти на якісь певні поступки до терориста, як він може десь сказати, що він поважає цю людину і так далі. Тому ця трампівська риторика – це відвертий пас до Путіна. Він його робить вже неодноразово, тому що Трамп сподівається на якісь стосунки з Росією, на відновлення цих стосунків і використання Росії в противагу Китаю. Адже головний ворог, на думку Трампа, це Китай. Але Трамп цим самим виявляє свою слабкість, тому що він не хоче тиснути, не може тиснути на Російську Федерацію, а намагається тиснути лише на Україну. Здебільшого з цієї причини, що Трамп вважає, що Україні нічим відповідати, і тому Трамп намагається здійснювати цей тиск саме в бік України. І це дуже прикро, що Дональд Трамп себе зараз так поводить по відношенню до України, яка всю дорогу була союзником США і зараз захищає весь демократичний світ і всіх союзників США від саме російської агресії. І воює з Російською Федерацією та несе великі втрати саме через те, що Україна зараз є захисником.
Так, повністю з вами погоджуюсь. І незважаючи на все, президент Зеленський наполягає, українцям потрібен мир, і він готовий до компромісу. Я прошу пряму мову президента знову показати, що він сказав і як прокоментував.
Я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей. Заживо поховано багато дітей і дорослих. І те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс.
Ось так президент назвав великим компромісом те, що ми в принципі будемо розмовляти з терористами. Як на вашу думку, пане Богдане, буде розгортатися подія далі? Що буде, як будуть відбуватися ось ці перемовини? І взагалі, знаєте, є таке питання, наскільки взагалі реально зараз, після того, що Путін робить, після того, як вже дипломати включилися в роботу, яким чином будуть розгортатися події і як взагалі, чи буде якоюсь продуктивною ця розмова вже на дипломатичному полі, коли в Україні відбувається таке, що відбулося сьогодні вночі?
Ну, в даному випадку головне зазначити те, що Україна буде робити все можливе для досягнення справедливого миру. Про це неодноразово зазначав і президент Зеленський і українські дипломати. Україна бажає миру, але мир має бути, звичайно ж, справедливим. Росія все ж таки всіма методами, всіма можливими засобами намагається зірвати ці перемовини або затягувати ці перемовини, затягувати врегулювання. Адже Росія будується за дуже чітким принципом. Тобто Путін живе в ілюзії того, що йому доповідають його там помічники, радники та інші люди. А всі ці люди доповідають саме те, що хоче чути Путін, аби він їх не вижбурнув з Кремля, тому що вони сидять на дуже комфортних для себе насиджених місцях, і вони вносять Путіну саме таку солодку інформацію, будують йому цей е, паперовий будиночок, в якому він живе, і думає, що у Росії все дуже райдужно. Але варто зазначити, що Росія під санкціями, на Росії відбувається дуже сильний санкційний тиск, тіньовий флот Російської Федерації поступово руйнується. Росія втрачає дуже багато грошей. Фонд національного добробуту Російської Федерації, який є резервним фондом, зараз має десь тридцять шість мільярдів доларів ліквідних активів. А за перший квартал двадцять п'ятого року дефіцит російського державного бюджету вже перевищив сорок мільярдів доларів. Тобто чим їм покривати цей дефіцит? Вже майже нічим. Але Путін цього не бачить. Також Путін, вірогідніше за все, не бачить, що з радянської техніки, яку Радянський Союз будував останні п'ятдесят років, яка залишилася в Росії, Росія використала вже майже все. Там залишилося лише двадцять п'ять відсотків. І що російські військові йдуть на штурми вже на якихось китайських гольфкарах. Як зазначають наші військові, на багатьох напрямках є дуже багато диверсій всередині російської армії. Військові відмовляються йти на м'ясні штурми. Вони вже розуміють, що це війна ні про що, ні за що. І навіть гроші вже не є достатньою мотивацією для того, щоб просто гинути від снарядів українських, від українських дронів і так далі. Тому в Росії все не так райдужно, як думає Путін. Але все ж таки, через те, що Путін живе в цьому своєму такому будиночку окремому, в який до нього ходять тільки його радники, сидять від нього через дуже великий цей ковідний стіл і щось йому доповідають. Він думає, що в Росії все гарно і намагається зривати перемовини щодо врегулювання.
Пане Богдане, хочеться з вами ще проговорити таку заяву. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Україні, ймовірно, доведеться піти на певні поступки на мирних переговорах щодо завершення війни. Про це він сказав під час інтерв'ю Євроньюз. За словами Дуди, майбутня мирна угода вимагатиме болючих компромісів з обох сторін, зокрема поступок з боку України. Давайте більш детально про це поговоримо. Ось така вже, знаєте, інформаці... інформативна така мушка запускається про те, що Україна має бути готовою щось там болісно відпустити від себе. Про що йде мова?
Для чого робляться такі заяви саме нашими доволі добрими союзниками поляками, так, і саме їх президентом? Про що може йти мова, про які поступки болючі? Давайте поговоримо більш детально про це, тому що, в принципі, знаєте, спочатку це з'являється в інфопросторі саме європейському, а потім Трамп, начитавшись телеграм-каналів умовних там і якихось висловлювань, він, недовго думаючи, робить якісь заяви. Ми це вже спостерігали. Тож прошу.
Ну, наскільки я знаю, Трамп читає тільки одну мережу, це свій його трус, все інше там ведуть якісь СММники, радники і так далі. Але поговоримо про Польщу, про заяву саме Дуди. І тут варто зазначити, що Польща – це останнім часом дуже лояльна до Штатів країна. Після всіх вливань, які відбулися з американських грошей в саме польську економіку, Польща є дуже лояльною до Штатів. І навіть після зміни адміністрації з демократичної на республіканську, Польща залишається дуже лояльною. Відповідно, Анджей Дуда грає під дудку Трампа і підтримує всі його заяви. Тобто, якщо Трамп каже, що Україні треба йти на певні поступки, то й Дуда його підтримує. І всі інші польські офіціали, відповідно, будуть робити те саме. Адже Польща максимально залежна від Штатів країна, не дивлячись на те, що вона наш великий другий союзник, і ми вдячні полякам за всю їх допомогу, але все ж таки в цій, скажімо так, невеличкій дипломатичній суперечці щодо врегулювання Польща здебільшого буде підтримувати риторику Сполучених Штатів, зокрема адміністрації Трампа і самого Трампа, щодо цих мирних переговорів і щодо будь-яких дій щодо врегулювання цієї війни.
Пане Богдане, тут, в принципі, є ще така новина про те, що Макрон заявив відносно Криму. Питання статусу Криму зараз не на часі, але це не дає Росії свободи дії. Про це заявив Макрон. Що мається на увазі? Що має на увазі європейський лідер?
Ну, Макрон останнім часом теж виказує дуже сильну підтримку України, саме на відміну від Анджея Дуди. До речі, в Польщі скоро вибори, тому там теж його заява – це, можливо, частина виборчої кампанії. І, до речі, кажемо про Макрона зараз. Макрон є одним з найбільших союзників України в Європі, як мінімум по риториці на даний момент. Макрон є одним з ініціаторів всіх продуктивних мирних переговорів, всіх зустрічей в різних форматах, і він старається на себе брати сильне лідерство в Європейському Союзі серед країн європейських союзників України. І, відповідно, ця його заява знову ж таки підкреслює, що Макрон каже, що не можна обговорювати статуси якихось територій до повного припинення вогню, адже діалог України з Російською Федерацією не може початися без припинення вогню, бо як можна розмовляти з тим, хто по тобі стріляє кожен день ракетами? Те, що сьогодні знову ж таки підтвердилось ракетними ударами, які забрали десятки життів у різних регіонах України, зокрема в Києві, помирають люди, діти. Як ми можемо говорити про статус якихось територій з людьми, які просто продовжують нас вбивати? Це неможливо. І Макрон, як і, до речі, Стармер, підтверджує це, що головний злочинець в цій ситуації, єдиний тут ворог всього світу – це Російська Федерація. І тому, поки Російська Федерація не не піде на першу поступку, це не припинить вогонь по мирним українським містам і не припинить вогонь на фронті, не можна розмовляти про статус ніяких територій.
Пропозиція Трампа щодо мирної угоди є актом капітуляції України. Про це сказав депутат Бундестагу Кізеветтер. Чи погоджуєтеся ви з цим висловом? І давайте поговоримо ще трішечки про те, що відбулося вчора в Лондоні. Адже ми не можемо скидати так з рейок те, що все одно йде якийсь переговорний процес і яким він є для України, адже ми мало що зараз знаємо про деталі. Пане Богдан? Знову технічні складнощі. Друзі, ми нагадуємо, що ми працюємо у прямому етері, тому дійсно деякі складнощі можуть відбуватися просто під час прямого етеру. Пане Богдане, чи чуєте ви нас?
Так, так, я на місці. Вибачте, якісь технічні складнощі, я не розумію, просто перепідключаю до дзвінка.
Так, так. Так, чи чули ви питання щодо заяви одного з німецьких депутатів про те, що він вважає те, що зараз Трамп хоче запропонувати як план мирної угоди, він вважає капітуляцію України. Чи чули ви це?
Так, я чув цю заяву від депутата Бундестагу, і тут історія в тому, що мирний план Трампа, про який зараз говорять СМІ, він є досить невигідним для України, і реально з деякої парадигми він виглядає навіть як повна капітуляція. Просто те, що пропонується в озвученому в СМІ мирному плані, це фактично умови, які Україна в жодному разі не прийме і не може прийняти, адже там іде відмова від територіальної цілісності, що забороняє нашій країні нашої Конституції.
Тож, бачимо, що зі зв'язком нині проблеми. Я нагадаю, друзі, Богдан Попов був з нами на прямому включенні. Він і зараз знаходиться в Києві, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», тому не виключено, що там є технічні проблеми. Тому, пане Богдане, ми на сьогодні будемо з вами прощатися. Ми вам бажаємо всього найгарнішого і спокійного, тихого вечора, бо це дуже актуально. І щиро дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір.
Дякую вам.
На все добре.